Дівчата, всім привіт! Пропоную вам новий рецепт для вісімнадцять плюс. Це полунична наливка. Е, взяла я півтора кілограма полуниць, може трошки більше тут. Додала кілограм сахару. Взагалі-то, ну, треба трішки менше, але якщо у вас не солодка полуниця, як у мене вона не дуже солодка і така з кислинкою трішки, то я додала більше сахару. На півтора кілограма десь кілограм, на півтора кілограма полуниці десь кілограм сахару. Перемішала це все добре. Зараз накрию харчовою плівкою і поставлю в темне прохолодне місце, в холодильник на нижню поличку, десь на добу, щоб цукор розтанув і пустив сік. Далі, після того, буду показувати вам, що далі потрібно робити. Поки що так порізала, помила, порізала, засипала цукром і на добу в холодне місце, в темне місце. Можна навіть трішки більше, нічого страшного. Пройшла доба, полуничка стала ось така, пустила сік, весь цукор розтанув, колір красивий самого сиропу у нас ось такий гарненький. Е, я підготувала горючу суміш, і наливка буде в мене трьох видів. Одна з м'ятою, тут трошки цукру, бо банка з-під цукру, був у мене цукор. <clears throat> Тут у мене трішки цедри лимона і буквально дві столові ложки лимонного соку і звичайна проста полунична наливка. Зараз я беру оцю всю горілочку, вливаю сюди, перемішую, розливаю, розділюю по банкам. Влила я сорокоградусну і зараз буду розмішаю, буду розливати по банкам. І ось тако виходить трьох видів, десь трішки більше, ніж по пів літри. Це звичайна, це з лимоном, з цедрою така цитрусова нотка, це трошки зробила небагато з листочками м'яти. Відправляю зараз усе це на три тижні у холодне місце, в холодильник. Нехай настоюється. Виходить дуже смачно, дуже смачний, ніжний такий жіночий напій. Цей полунично-полуничний такий, цей більш ем, цитрусовий, цей з м'ятом. Ну і по градусам виходить десь тридцять в середньому градусів. Тому, ну, і не багато, і не мало, але воно смачно. Всім приємного <laughs> відпочинку.